Ми бачимо з цієї інформації, що ворог тисне по всій ділянці фронту, так, на південному Донбасі. Ось, і звичайно, що мета, вона залишається вийти на адмінкордони Дніпропетровщини та Донеччини. Росіяни відновлюють сили і намагаються тиснути на багатьох ділянках фронту. Звичайно, що зараз досить, досить важливий для них населений пункт Багатир, при умові захоплення якого це буде ще одна така логістична точка, до якої там росіяни зможуть добиратися і вже з нею далі вести свої активні штурмові дії. Звичайно, що страждає і Дніпропетровщина, Східна Дніпропетровщина, Новопавлівка, Дачне, Філія. Ці населені пункти фактично вже припинили своє існування, це лише руїни. Ворог постійно атакує Межову, так, тільки там тиждень тому був атакований дроном волонтерська автівка, був завданий удар по дитячому садочку. Тому Межова це знову ж таки перетворюється на дуже небезпечну таку точку для місцевих і для людей. Я знаю безліч людей, які з Покровська переїжджали в Межову, тому що на той момент в Межовій було більш безпечніше, ніж в Покровську. І зараз війна, знаєте, ось вона так як набирає обертів, і люди вже з Межової, їм необхідно виїжджати вже далі і думати про свою власну безпеку, звичайно. Тому тут росіянам вкрай складно даються успіхи, і варто відзначити тих бійців, які дійсно жертвують собою і дають гідну відсіч ворогу. Це, знаєте, це не просто слова там для заспокоєння, а дивлячись на ту територію, по якій росіяни наступають, і вони б при умові нашого гіршого, більш слабкого спротиву могли б вже зайти на територію Дніпропетровщини. Тому тут ті воїни, які знаходяться на цій ділянці фронту, вони дійсно роблять дуже важливі речі.